Слава Україні! Я Олег Криштопа, і це «Історія для дорослих». Сьогодні поговоримо про повернення динозаврів. У серпні 2023-го в соцмережах поширили отаке коротеньке відео з новим танком путінської армії. Знавці танків здивувалися, це ж старий як гівно мамонта Т-10. А воєнні історики взагалі заволали: ну, Йосип Сталін! Не тільки тому, що цей вигук зручний замінник російської лайки, а тому, що це реально Йосип Сталін, тобто останній з лінійки важких танків, які носили ім'я кремлівського горця. Його перша назва ІС-8, але після смерті вождя народів ім'я машині змінили на скромніше Т-10. Прямим попередником Т-10 був легендарний в лапках танк ІС-3. Легендарний, бо про нього на Москві стільки байок навигадували, що ой. Називали найпотужнішим панцирником Другої світової, танком перемоги, броньовим портретом Сталіна і навіть машиною геополітичного значення, яка запобігла Третій світовій. І це все, звичайно ж, типова кремлівська брехня, надування щік та намагання зліпити з гімна кулю. Бо вся історія грізного танка ІС на практиці виявилася мильною булькою, яка лускала при найменшому контакті з реальністю. І зараз цю бульку під назвою Іосиф Сталін намагаються вкотре надути і вбивати нею українців. Що тут скажеш? Та Йосип Сталін! Підписуйтеся на канал «Історія для дорослих», якщо раптом ще цього не зробили. Підтримуйте нас на Патреоні та BuyMeACoffee. Почнемо з кінця, тобто з Т-10. Це наймасовіший важкий танк у світовій історії. Випускався більше 10 років, а на озброєнні стояв років 40. Останні машини цього зразка були списані вже в армії РФ у 90-х, і на віддалених складах їх досі можуть іржавіти тисячі. От тільки з запчастинами біда, і спеціальних снарядів роздільного зарядження для його гармати давно не випускають, тому стріляти Йосипу Сталіну нічим. Та який він в бою, хто зна, бо Т-10 ніколи не воював. Навіть своїм маріонеткам його Кремль майже не постачав. Єдиний бойовий виїзд на придушення Празької весни у Чехословаччині в 68-му. Але там обійшлося без танкових боїв, тільки з лайливим графіті від чехів.
І попередники його не воювали, бо ІСи 7, 6, 5 були тільки експериментальними, а ІС 4 дрібносерійний, швидко прийнятий на озброєння і швидко знятий через купу вад. Куди більшу роль зіграв ІС-3, кремлівська гордість. Саме він став символом могутності танкових військ Московії. Танкісти армії РФ зараз носять його на петлицях. І ця дрібна деталь насправді дуже знакова, бо на петлицях бронетанкових військ 80-х-90-х років були більш сучасні машини Т-55, Т-62, Т-72. А Путін у 2003-му чомусь зробив символом своїх танкістів саме ІС-3, бо танк Побєди, якою московити вже так усіх дістали. Але Йосип Сталін – це ж брехня, бо так, ІС-3 справді розроблявся під час Другої світової. Він мав замінити важкі танки ІС-1 і ІС-2. Це були потужні машини на базі довоєнного КВ, але їх німці били тисячами. Тому що потрібен був ще важчий, ще броньованіший танк, справжній невразливий монстр. Саме таким мав бути Йосип Сталін III. Його башту зробили низькою і приплюснутою, щоб ворожі снаряди рикошетили. Для цього ж і ніс шасі зробили загостреним з горбинкою. Комусь така форма нагадувала морду щуки, а комусь <laughs> морду Сталіна. Але на Другу світову війну ці щучі сини так і не потрапили. Бо ще на випробуваннях виявилося, що якщо щуці дати по носі, то вона відкриє <laughs> пащу. Тобто броня витримувала, а от зварні шви розходилися, і це могло виглядати так. Або взагалі ось так. Перша партія ІС-3 доїхала до Берліна тільки у вересні 45-го, через 4 місяці після закінчення війни. Для чого? Щоб попонтуватися на спільному з союзниками параді в Берліні. Сталін пригнав туди колону новеньких ісів, щоб налякати англосаксів. Московські історики кажуть, союзники так налякалися нових радянських танків, що не наважилися напасти на СРСР.
Союзникам недвусмысленно дают понять, случись что, Советскому Союзу есть на чем проехать всю Европу.
Насправді ні, це Кремль так злякався атомної бомби, що не наважився напасти навіть своїми суперкрутими щуками. І протистояння з Заходом перетворилося у холодну, а не гарячу війну. Але і крутими ІС-3 геть не були. Окрім проблем зі зварними швами, броні були ще негаразди з двигуном, ходовою, коробкою передач, низькою швидкістю і скорострільністю. А ще заради товстої броні його зробили підсліпуватим і тісним. Екіпаж буквально сидів на снарядах і не мав шансу вижити при детонації боєкомплекту. Це стандартна фішка всього радянського танкобудування. Тому щойно прийняті на озброєння ІС-3 з озброєння одразу знімали і відправляли на модернізацію. Свій перший бій вже оновлені ІС-3М прийняли у Будапешті у 1956-му під час придушення угорського національного повстання.
Дві машини кинули штурмувати серце повстання – кінотеатр «Корвін». Ось вони. У одного іса зірвало башту від детонації боєкомплекту, інший був підбитий. Екіпажі загинули. Тож хвалені іси потихеньку почали сплавляти подалі, на далекий схід, або ж новим союзникам, єгиптянам. Ті саме зазнали кількох принизливих поразок від Ізраїлю і жадали реваншу. Іс третій знову всіх налякав своїм потужним виглядом на парадах. Ось колона новеньких ісів вражає публіку в Каїрі. А от поза парадом все було як завжди. Під час шестиденної війни іси не змогли вистояти проти маневреніших і скорострільніших ізраїльських танків, навіть в обороні. А під час війни судного дня араби покинули сотні ІС третіх у пустелі, щоб втекти з оточення на Синаї. Ізраїль прозвітував про захоплення 73 Йосипів Сталіних. Решта досі іржавіють по всій Синайській пустелі. Іси знову всіх потішили на параді, уже трофейні, в Єрусалимі і Тель-Авіві. І досі тішать у музеях. Єгипет же після поразки на Синаї вигнав радянських радників, розвернувся в бік заходу і уклав мир з Ізраїлем. І це уся бойова історія танка Побєди. Попри ганебне минуле, Путін може повернути Йосипа Сталіна на поле бою проти Сил оборони України у вигляді розконсервованих Т-10. І вже повертав влітку 2014-го на Донеччині. Тоді путінські іхтамнєти змогли завести ІС-3, який стояв на постаменті в Костянтинівці. На бортах машини намалювали червоні зірки, на боках написали на Київ і на Львів і кинули на штурм блокпосту в Улянівці. Але штурм захлинувся, а вже за тиждень бойовики втекли з Костянтинівки. Залізного Сталіна захопили бійці ЗСУ і перевезли до Києва, де виставили на Печерську біля воєнно-історичного музею. Згодом вивезли до музею ракетних військ на Миколаївщину. Ну і на закуску. Московський монетний двір випустив пам'ятну монету на честь цього танка і самого Сталіна з текстом «Дві війни із три 1944-2014». Це що за маячня? Хто бачив ІС-3 у 44-му? І чому тільки дві війни? Арабо-ізраїльськими <laughs> похизуватися не бажаєте? Коли залізний Йосиф Сталін мав допомогти знищити євреїв, але подавився і зганьбився. Цим ІС-3 до болю нагадує путінський супертанк Т-14 «Армата». Той теж дуже круто виглядав на парадах. Хоча ні, він навіть на парадах ламався, тому, мабуть, і до поля бою не доїхав, щоб ще більше не обісратися.
Тому, не маючи власних досягнень, зрозумілих цілей і прийнятних смислів, Кремлю вкотре доводиться теребонькати труп вусатого і виправдовувати ним нові смерті. А от ми за життя. Тому підписуйтесь на канал «Історія для дорослих» та по можливості підтримуйте нашу роботу на Патреоні чи BuyMeACoffee. А найголовніше, не припиняйте допомагати силам оборони України, бо тільки вони здатні зупинити кремлівських зомбі.
Скоро на наші аеродроми прибудуть літаки нового покоління.
Для цього нам потрібні шифровані малопомітні радіостанції,
Нам дуже необхідні дані радіостанції.
що дозволить нам швидко здійснювати обмін важливою інформацією.
Донатьте на повітряні сили та забезпечте нас даними засобами радіозв'язку.
Допоможіть нам зібрати дану суму 3 мільйона 600 тисяч гривень. Кожна ваша гривня дозволить українським титанам тримати наше небо.
Слава Україні! Героям слава!